Євген Тюрін разом з командою грає у футбол на милицях. Чоловік каже, що це одночасне тренування та реабілітація.
Ти вже забуваєш по більшій часті про свої там якісь повсякденні справи. Ти вже сфокусований більше на грі, на те, щоб зіграти з командою, добре відіграти там в свій напрямок і максимально постаратись принести команді користь.
Євген родом із Донеччини. У 2017 році чоловік доєднався до лав Національної гвардії України. Воював на Сході, а після повномасштабного вторгнення брав участь в обороні Києва. У квітні 2022 року в бою на Луганщині Євген Тюрін отримав важке поранення.
Це було зіткнення з противником, контакт був десь приблизно 50 метрів там, до 100. От. Це не було так, щоб перестрілка була повноцінна. Так сталося, що в подальшому це просто був вистріл один, і противник утік з позиції, бо ми в той час запускали безпілотник.
Чоловік проходив лікування та реабілітацію на Львівщині та переніс більше 10 складних операцій. Зараз Євген готується до участі в іграх нескорених.
Це не просто там змагання, зайняти перше місце і все. Ні, це більше про реабілітацію, це більше про відновлення через спорт, про те, що можна займатися спортом, адаптивним спортом, і він є. Люди по всіх країнах вже цей адаптивний спорт аналізують в загальному, його переобладнюють і дають можливості всім людям займатися. І це дійсно так і є.
Євген Тюрін братиме участь у 4 видах спорту – керлінгу, сноубордингу, скелітоні та кріслоколісному баскетболі.
Звісно, буває важко, буває, тому що ти десь щось не знаєш, якогось опита не вистачає, десь ти не знаєш, наприклад, ну, як до зимових видів готуватись літом. Наприклад, тут теж є певні нюанси, які організатори вирішують, щось стараються підібрати максимально схоже. Будуть тренування, відпрацювання і покращення своїх навичок. От, плюс ти сам вже тренуєшся тут, в своєму місці знаходиш собі. Або це може бути тренажерний зал, або це може бути, так як я ще займаюся футболом, тому я стараюсь ще тут приділяти увагу і максимально старатись тут себе реалізовувати також.
Ігри відбудуться взимку 2025 року у Канаді.
Можливість показати хлопцям, що є спорти, є адаптивні спорти, вони існують. І потрошки-потрошки ми двигаємось, вони є, і це дуже цікаво. Цікаво не тільки наблюдати зі сторони, а іменно спробувати. Щоб була можливість спробувати їм. І щоб вони не падали духом, коли Переважно лежать в реабілітаційних центрах. Наоборот, дивилися і хотіли щось спробувати, себе мотивували цим.
Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.